Товариство, вітаю вас, мене звати Михайло, я онлайн-маркетолог, співзасновник агенції digital реклами ADS Wind, спікер на деяких курсах по digital-маркетингу, зокрема по таргетованій рекламі Facebook Ads. Ви зараз знаходитесь на черговому уроці цього курсу. Якщо ви дивитесь не в порядку черги уроки цього курсу, а просто наткнулись на це відео, шукаєте відповіді на свої запитання, я коротко вам опишу, як і що тут відбувається. Тож, цей курс – це певна волонтерська ініціатива нашого агентства. Тут ми подаємо інформацію безкоштовно, ви можете нею користуватися, ви можете здобути базові навики для отримання нової професії, як медіабайер Facebook Ads. Ви можете використовувати ті знання в онлайн-рекламі для просування свого власного проекту, для свого онлайн-бізнесу, якщо ви є власником або в перспективі можете ним стати. За це ми не просимо у вас кошти, але якщо ви в цих відео знаходите відповіді на свої запитання або знаходите цей курс цілком корисним для вас і ви вдячні за ту роботу, яку я зробив в цьому курсі, ви можете задонатити внизу під цим відео за посиланнями для волонтерів. Тобто це буде донат для волонтерів, які допомагають зараз боротися за нашу незалежну країну. Тож, сьогодні ми говоримо про рекламну ціль, про налаштування наступної рекламної цілі, такої як отримання повідомлень в Instagram Direct або в Facebook Messenger. Зараз на екрані перед вами програма цього курсу, і ми зараз вже на дванадцятому уроці налаштування цілі повідомлення. Як завжди, переходимо до практики і в такому форматі вебінара без зрізок і без склеєк, щоб вам зрозуміло все було step-by-step, що як робиться. На прикладі реальних проєктів нашого агентства ми працюємо. Тож, переходимо, а поки що ви можете поставити лайки, підписатися на цей канал. Не забувайте, це також важливо, це також винагорода буде для мене. Тож, товариство, переходимо до одного із е, проєктів, е, який ми трохи раніше вели, і я вам почну розповідати саме про ціль повідомлення. Коли варто використовувати таку ціль, для яких проєктів? Ну, знову ж таки, вперше за все, логічно для тих проєктів, які щось продають прямо в соцмережах, тобто напряму зі своїх аккаунтів, зі сторінок. В першу чергу це інстаграм-магазини, так звані інсташопи, які продають, в принципі, будь-що. Будь-що, тобто якась може бути товарка.
Особливість цієї реклами заключається в тому, що ви оптимізуєте рекламу саме на те, щоб людина вам написала в Direct щось. Тобто ви переводите з оголошення користувача, вашого потенційного клієнта одразу в Direct і даєте йому декілька варіантів повідомлення, які ця людина може надіслати вам. Тобто ви одразу продумуєте комунікацію за, за цю людину, даєте, скажімо так, декілька варіантів вибору, як почати комунікацію з вами, облегшуєте. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про трафік і за допомогою трафіка просуваємо Instagram-магазин, як взагалі відображається ця воронка? Людина бачить рекламу, публікацію або сторіс, або Reels, або ще щось, зацікавлюється, переходить на ваш профіль. Далі уже на цьому профілі або може підписатись, або написати в Direct, або погортати ваш профіль, може зберегти м- певні публікації, подивитися закріплені сторіс і вийти. Тобто у людини є певний вибір, що зробити. І далеко не факт, і не найвища конверсія буде в те, що людина напише повідомлення. Є як плюси, так і мінуси, наприклад, роботи з трафіком. Я вам поясню просто загальну картину, щоб ви розуміли, коли використовувати ці повідомлення і чим вона відрізняється. Тож, якщо ми працюємо з трафіком і з Instagram-магазином, то в такому випадку плюси для нас – це те, що ми саме збільшуємо кількість відвідувачів, нових відвідувачів нашого профілю. Якщо у нас є певна кількість товарів, наприклад, більш-менш великий асортимент, наприклад, там кросівки продаєте, або одяг, або годинники, або ще щось, і є певний асортимент. То в такому випадку людина, перш ніж писати вам в Direct, логічно, що їй потрібно подивитися взагалі, умовно, каталог товарів, прочитати, ознайомитись, і тоді вже з певним запитом людина буде писати в Direct, казати, от хочу купити конкретно ось цей товар, ось цей продукт. А якщо ж ви, наприклад, одразу людину з реклами переводите в Direct, то ем, повинна бути окрема робота на те, щоб допомогти людині визначитись, що саме вона хоче. Тож, коли ви працюєте з Direct, найліпше, якщо ви продаєте там, умовно, один монопродукт, де немає вибору ще чогось, умовно, це якийсь продукт, або навіть це може бути якась послуга, де людина в комунікації з менеджером по продажам в переписках визначається, Чи хоче вона купити, по-перше, цей продукт, якщо хоче, то замовлення, можливо, якісь є там варіації, модифікації невеликі цього продукту, умовно там колір, розмір, розумієте мене про що. Е, ось. Ну, це логіка е, взагалі самої роботи конкретно цієї рекламної кампанії. Далі, давайте поговоримо про деякі нюанси. У нас є старий інтерфейс, де ми одразу вибираємо ціль е, повідомлення, переходимо далі. <clears throat> Тут все просто. Переходимо далі і на рівні адсету, групи оголошень, ми можемо вибрати використовувати Messenger, Facebook Messenger, або використовувати Instagram, типу Instagram Direct, або навіть WhatsApp. Або всі три. На даний момент технічна підтримка рекомендує все ж таки використовувати окремі рекламні кампанії, окремо для Messenger, окремо для Instagram, тому що інколи можуть бути збої і реклама не дуже коректно буде працювати. Можливо, в той час, коли ви будете дивитися вже цей урок, ця проблема буде вирішена. Тож, теоретично можна використовувати і Facebook, і Instagram Direct в одній рекламній кампанії, а людина, де вона знаходиться, туди й перейде. Якщо вона знаходиться в Instagram, то потрапить в Instagram. Якщо в Messenger, якщо точніше в Facebook, то швидше за все в Messenger. Але ось якраз ось цей момент переходу, він не до кінця працює адекватно на даний момент, і техпідтримка рекомендує все ж таки використовувати, наприклад, Messenger, запускати, наприклад, на placement Facebook, переводити з Facebook на Messenger, це буде більш зручно. Хоча Messenger — це як окремий додаток, можна із Instagram спокійно переводити на Messenger, але поки що є такі рекомендації. Якщо довіряти компетенції, знову ж таки, техніч... ну, спеціаліста з технічної підтримки, з яким я спілкувався а, востаннє. Або ж, а, якщо ви використовуєте платформу і placement Instagram як джерело трафіка, то переводите на Instagram Direct. Якщо у вас Instagram Shop, то ви можете виключити повністю Messenger і використовувати лише Instagram. Добре, тут зрозуміло, ви вибираєте взагалі, з чим ви хочете працювати. Заповнюєте аудиторію, тут все по класиці, не буду зараз на це гаяти час, це зрозуміло, в попередніх уроках ми це робили. А, до особливостей налаштування. Далі, нам потрібно створити шаблон. Ми можемо або Create New, створити новий, або використати той, який вже створений. Давайте подивимося на створений, тому що це певний шаблон, який ми використовували. Ось тут у нас В цій формі, у Facebook, в налаштуванні в рекламному кабінеті, у нас є можливість налаштувати вхід людини в контакт, в переписку з бізнесом. Тобто це дещо схоже, можливо, на чат-бот, хто цікавився, бо колись вчив або ще слухав і тому подібне. Тобто є привітальне речення, де магазин вітає: доброго дня, вітаємо вас в магазині такому-то. Все дуже просто. І е, питання. Наприклад, хочу замовити набір за акційною ціною, хочу отримати безкоштовну консультацію спеціаліста. Це магазин, який продає а, там, безсульфатні органічні шампуні для відновлення волосся і, і так далі. А, бачимо, можна зробити запитання один, два, три, і також ми можемо написати відповідь автоматичну, яка буде видаватись. Зазвичай, якщо я використовував цю ціль і використовував а, відповіді, то я казав, на, протягом найближчого часу менеджер прочитає ваше повідомлення і дасть відповідь настільки швидко, наскільки це можливо. Типу такого. Ось, тобто це облегшує м, контакт. І людина натискає, наприклад, Send, і починається діалог. Умовно, лід отримано, і далі вже його опрацьовують. Для Instagram-магазинів або, умовно, якщо ви з Instagram певні послуги продаєте, окей, можливо, також будуть працювати непогано певні е, чек, там, воронки з чек-листом, коли ви роздаєте там якусь безкоштовну користь по вашій тематиці як спеціаліста, і для того, щоб людина отримала, потрібно, щоб людина перейшла ось сюди, натиснула кнопочку, і після цього ви або автоматично, або просто надсилаєте людині відповідь. Добре. Тож тут, в принципі, є шаблон. Він максимально зрозумілий і простий для використання. Зробили, зберегли і використовуємо. Давайте повернемося до готових рекламних кампаній. Я вам покажу структуру, як вони працювали. Тут географія України, ви можете бачити, що ціна за Facebook приблизно близько долара. Ось тут до долара, десь дорожче, десь дешевше. Ну, доволі дешеві результати, але ви повинні також розуміти, я з практики як таргетолог можу вам сказати, що конверсія саме з повідомлень в продажі не завжди висока, і в більшості випадків вона доволі низька. Знову ж таки, це залежить, перше, від продукту і від попита на цей продукт, друге, від майстерності цієї людини, яка переписується, наскільки вона вміє продавати, від самого скрипта. Наскільки скрипт продуманий, це дуже важливо в цілі повідомлення. Давайте подивимось.
Структуру рекламної кампанії, щоб ви розуміли, як використовувати. Наприклад, у, в цьому випадку у нас невеликий бюджет на рівні кампанії. Ми так розуміємо, це була тестова кампанія, яку ми запускали. Дві аудиторії, одна по тематиці прямі інтереси, пов'язані з б'юті, пов'язані з доглядом за собою, за волоссям. І друга – це просто широка на жінок, тому що це мас-маркетовий продукт і, в принципі, на широку аудиторію з географіями, де низький сі пі ем, тобто ціна за тисячу показів реклами, як основний параметр взагалі конкуренції на цьому ринку. Якщо низький, то можна показувати, в принципі, в широку. Доволі часто це нормально працює. Далі у нас є різні ем, креативи. Тут ми використовували статику, в окремих кампаніях використовували також відео, де є офер, де є ціна, де є заклик до дії, хедлайн. Кнопка також рекомендую використовувати, відповідно, відправити повідомлення, щоб людина розуміла, куди вона потрапить після того, як натисне кнопочку. Тут, я так розумію, ми використовуємо Messenger і використовуємо там певний template, шаблон, ем, що людина бачить. Рекомендую, звісно, експериментувати з call to action, з оферами, вказувати ціну, не вказувати ціну і замірювати кожну рекламну кампанію, спілкуватися з своїми менеджерами або з власниками бізнесів, з якими ви працюєте як таргетолог, таргетолог, якщо така ситуація, і розуміти, яка рекламна зв'язка дає кращі результати. Умовно, окей, ми пишемо ціну, отримуємо дорожчі ліди, але конверсія краще. Тому давайте будемо робити менше роботи, трошки дорожчі ліди отримувати, але при цьому отримувати більше результату. Ось, е, структура зрозуміла. В принципі, вона не відрізняється від структури інших рекламних кампаній. Зазвичай я не рекомендую використовувати таку велику кількість креативів в одному оголошенні, тому що не всі креативи далеко відкручуються. Якщо ви хочете протестувати, у вас є, наприклад, шість плюс креативів, ви хочете зрозуміти, які з цих креативів найкраще, я можу вам порекомендувати використовувати такі інструменти, як динамічні креативи. На рівні кампанії, здається, включаються. Або на рівні адсету. А, до речі, важливий момент також, добре, що я про це згадав. А якщо ви використовуєте рекламні кампанії саме на Messenger, то функції динамічних креативів немає. Що таке функція динамічних креативів? Це коли в одне оголошення ви завантажуєте там багато креативів різних, але однорідних, тобто, наприклад, статичних картинок ви завантажуєте там сім штук. І як в кільцеву галерею, типу, і Facebook рандомно видає різні креативи, потім е- аналізує те, на який креатив було більше реакцій, який креатив приносив дешевші сі пі ей, тобто кінцеві результати, той креатив більше показує, таким чином ви зможете протестувати креатив і потім використовувати. Якщо використовуєте ціль повідомлення, такої функції немає. До речі, це як певна а, така нюанс цієї рекламної кампанії і цієї цілі. Далі, давайте перейдемо в новий інтерфейс, коли вибираєте ціль. Чому важливо це? Тому що виникає доволі багато запитань, в останній час мене також запитували. Вуаля, ми не бачимо тут цілі повідомлення і виникає у власників або у там, маркетологів запитання, що ж мені тепер робити? Раніше так круто працювало, тому що дійсно у когось це доволі непогано працює, саме ця ціль і приносить ліди, і приносить продажі, а тепер немає. Друзі, вона є, вона просто згрупована в іншу ціль. Як логічно по іконці ми можемо здогадатися, бачимо, ось тут є повідомлення, заохоченість, якщо переводити на українську, називається ціль, і коли ми наводимо, справа ми бачимо, що good for Messenger, WhatsApp і Instagram Direct в першу чергу, Video Views, заохоченість публікацій і навіть для конверсій, але для конверсій це нам не потрібна ця ціль для конверсії, тому що для конверсії у нас є ліди і продажі. Двох достатньо. Вибираємо, тиснемо кнопочку «Продовжити». Переходимо далі. Давайте на рівень адсету. А, далі. Ми можемо вибрати різні, знову ж таки, формати повідомлень, де ми будемо взаємодіяти через бізнес-пейдж і все інше, але я рекомендую використовувати саме додатки для повідомлень. Тут знизу вони перелічені. Тут ми можемо вибрати або спонсорована, типу, як просування поста, отримувати месенджі, повідомлення, або, з, або типу, оптимізуватися на клік на повідомлення. Зазвичай ми використовуємо саме ось це, кліки на повідомлення, тобто реклама оптимізується таким чином на тих людей, хто клікає кнопочку типу «Відправити повідомлення» і переходить в Direct. Доволі часто, ще як один нюанс важливий, ви можете бачити результати в рекламному кабінеті типу сто повідомлень, а по факту прийшло там сімдесят повідомлень. Зважайте на це, у мене є певна підозра, не можу сказати на сто відсотків, не досліджував, але мені здається, що саме ем, зараховує, типу, як відправлене повідомлення рекламний кабінет, коли людина клікає на кнопку і переходить в Messenger. А далі, чи натискає людина там е, певну кнопку, типу на цей шаблон, заготовлений вами, чи клікає, чи не клікає. Мені здається, що Instagram, Facebook не відслідковує. Хоча, можливо, не відслідковується, якщо людина власне повідомлення вводить, а не вибирає щось одне. Тобто там є певний нюанс, і завжди в більшості випадків, особливо якщо з Instagram Direct, мені здається, що це питання не доведено до якогось ідеалу поки що Facebook, як і дуже багато <laughs> інших питань, будемо чесними. Тому все-таки в більшості випадків Facebook показує в рекламному кабінеті більше отриманих повідомлень, чим їх є насправді, особливо якщо ми працюємо з Instagram Direct, з Messenger, ем, ситуація, мені здається, нормальна, адекватна. Там однакова кількість, і там чомусь це, мабуть, краще працює. З WhatsApp, до речі, поки що не працював з такою ціллю, тому не буду поки говорити, але мені здається, що принцип дії максимально схожий і практично однаковий. Але поки що без цього. Тобто ось тут вибрали, і далі все так само, як я вам показував. Так само налаштовується шаблон входу в діалог, в переписку, де ви можете з клієнтом вже починати комунікацію. Тепер на рахунок моїх рекомендацій, коли застосовувати, коли не застосовувати. Повертаємось. Що я можу сказати? Якщо у вас є певний великий асортимент, і людина, перш ніж купувати у вас щось, майже завжди вибирає, то я б краще використовував би е, трафік або умовно просування публікацій історій з самого додатку Instagram. Зараз це доволі непогано працює і показує дешевші результати, е, ніж з е, Ads Manager доволі часто. Мені здається, що таким чином е, платформа нас мотивує е, і підприємців мотивує саме використовувати Instagram, так як це робити простіше, і я думаю, що компанія може заробити більше грошей, тому що багато хто із підприємців навіть прям боїться рекламний кабінет, Ads Manager, Facebook особливо, <laughs> з блокуваннями і з усім, з Instagram набагато менше відбувається таких проблем. Тож, якщо у вас великий інструмент, краще б вів би я на профіль, і нехай люди вибирають, підписуються і самі пишуть е- повідомлення. Таким чином, ви будете отримувати повідомлення дорожче, тобто за одне повідомлення ви будете платити більше, ніж якщо напряму в Direct будете заводити, але при цьому ці повідомлення будуть більш якісніші і відповідей буде набагато більше. Якщо ж, наприклад, ви просуваєте якийсь певний конкретний продукт, один продукт, який ви продаєте, умовно, у вас є спеціальний офер, акція і так далі, то це буде окей запустити саме на цей продукт або на якийсь набір, рекламу в Direct, і щоб людина писала вам прямо і умовно не було іншого вибору. Ось є продукт, є офер, і ми суто по цьому оферу спілкуємось і його продаємо. Це буде окей. Також, якщо ви надаєте якісь послуги або умовно продаєте послуги через воронку, тобто спочатку ви даєте якесь там безкоштовне відео, або чек-лист, або щось таке, умовно, ви там консультант, юрист, маркетолог, психотерапевт, не знаю, будь-хто, хто надає послуги, то також ви можете використовувати Instagram Direct або Messenger, коли людина спочатку вам пише, ви даєте людині, ну, просить у вас, я з реклами хочу чек-лист. Чудово, тримай чек-лист. Далі ви починаєте діалог з людиною, тобто більш такий е, легкий поріг е, початку діалогу, коли ви уточняєте фідбек, наприклад, на рахунок того чек-листа, чи було корисно, чи ознайомились, так, чи готові там далі, є там варіант консультації, у мене є також такі-то, такі-то варіанти, якщо вам це потрібно, дайте знати, і ми з вами почнемо роботу, я вам надам свою послугу. Умовно. Тож, друзі, на цьому урок по повідомленням по цій рекламній цілі закінчується. Насправді нічого складного. В більшості саме інсташопу і все інше працює, якщо так можна зараз говорити, на просторах ес ен ге, так, так званого. В країнах Європи Заходу продажі через Instagram напряму набагато все ж таки менш популярні, і там люди купують уже на сайтах і оплачують. А якщо пишуть в Instagram, то просто менеджер передає інформацію, передає посилання умовно на сайт, де можна перейти і оформити замовлення. Такі нюанси, якщо ви будете працювати з різними ринками, у нас вже такий досвід є, тому цим досвідом і ділюсь. Дякую вам за увагу. Надіюсь на ваш фідбек, підписки, реакції, донати. Якщо ви будете донатити, нагадую, більше п'ятисот гривень, донат бажано, щоб закінчувався на сім, щоб ми на цифру сім, щоб ми розуміли, що це донат ініційований нашим курсом. Ви можете скидати скріншоти мені в Telegram, посилання буде знизу. По-перше, для того, щоб я розумів, яку, наскільки ми досягнули своєї цілі, скільки ми вже зібрали е, грошей для волонтерів загалом. І за такі донати я буду видавати вам бонуси, такі як таблиця конкурентного аналізу, таблиця аналізу потенційної аудиторії, створення сегментів, а також шаблони Figma, створення різних креативів для того, щоб запускати рекламні кампанії з хорошими якісними креативами. На цьому все. Щасливо вам і до зустрічі в наступних уроках.